З цієї пори почнеться новий етап в житті нашого міста. Всі ми стали депутатами, взяли на себе велику відповідальність. І це дуже почесна і велика відповідальність. Це відповідальність бути представниками громади, де ми живемо. Це відповідальність робити те, аби цій громаді жилося краще. В кінці нашого життя перед кожним постане лише одне запитання. Чи зміг ти явити ту любов, яка в тебе закладена Богом? І неважливо буде, скільки в тебе було будинків, машин чи грошей. Буде тільки важливо, скільком людям ти зміг допомогти, скільки раз ти зробив добре діло, не очікуючи нічого навзаєм. Тому що влада, коли вона в добрих руках, в хороших руках, вона множить те добро в геометричній прогресії. І навпаки. Я думаю, тут зібралися патріоти міста, патріоти своєї країни, які зроблять все можливе, як тут обіцяли, служити нашій громаді. Для того, щоб наша громада розвивалася, і ми це відчували. Дякую вам за довіру. Хочу вам побажати, щоб все, що ви задумали, звершилося. Хочу вам побажати всього найкращого і великої Божої ласки.